Друзі, всім привіт! Сьогодні мушу записувати відео про місто Умань. Тому що обуренню уманчан немає меж. Немає меж просто. Після того, як Плетньова на сесії, позачерговій сесії міської ради вручила нагороду, кому би ви думали, ТЦКшнику, ТЦКшнику з Умані. Хрест бойового братерства. Давайте переглянемо. Значить, пише Плетньова, розпочали роботу позачергової сесії з нагородження кращих з кращих. На сесії вручила почесну грамоту Черкаської обласної ради та хрест бойового братерства нашому уманчанину, військовослужбовцю, майору, начальнику групи психологічної підтримки персоналу Уманського ер те це ка та ес пе Черкаської області, депутату Уманської міської ради Мельнику Миколі Миколайовичу. Ось так, друзі. І ось так додаються фотографію, там в обнімочку стоїть Мельник з мершою, і тут показано ці всі нагороди. І я ось так зразу пригадую Цебрія, Олександра Цебрія, який загинув, а як на мене, його просто вбили. Ну, це в мене було окремо відео, де я все детально розказую. І от дійсно людина воювала і загинув він в посадці. В посадці. Коли відео якраз знімали, там приїхав Бутусов, у мене є окреме відео на цю тему, і чому я саме вважаю, що його вбили, а не він там случайно загинув. Тому що перед цим він знімав досить конкретні такі відео з критикою цих, цієї влади, Зеленського і цих грантоїдів юсаїдських. А от Плетньова зараз якраз і працює на бок, на боці оцих грантоїдів юсаїдських, які спонсорувалися за гроші Байдена, який, який власне і організував цю війну. І зараз тут там Дикун і, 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 і тому подібні зараз заправляють в місті Умані. І ось вони так рішили подякувати Мельнику, голові там Т Ц К. Ну, певно, там самі розумієте, за що можна зараз начальнику Т Ц К дякувати. Це всі прекрасно розуміють, за що. Але давайте конкретно переглянемо, що це за медалька. На, в Міністерство оборони дана медаль не числить, її немає. Є зірка, але це не зірка бойового братерства, а це хрест бойового братерства. І як виявляється, цю нагороду можна купити в інтернеті від чотириста п'ятдесят гривень до тисячі гривень, там з сертифікатом чи як там, з паспортом до цього ви собі вписуєте. І її може цю, цю нагороду отримати люба Особа, людина, яка вважає себе там патріотом, може купити в інтернеті і ось собі заповнити свої дані і носити щось таке. Але люди, дивіться, який пафос, який пафос оце. От вони на сесії міської ради рішили от виділити там ТЦКшника. Та ТЦКшники всі зараз входять до такої організованої злочинної групи, да, які ще будуть відповідати за ці всі злочини, що вони діють по Україні і прикривають це. І саме, і, і навіть якщо він не вчиняє нічого, то він, то він в цій організації служить, та? Він, він покриває злочини інших людей, він за гроші відкуповує інших і відправляє тих, хто не має гроші. Я не кажу конкретно про цю особу, я кажу в загальному, що відбувається зараз в Т Ц К. Бусифікацію я взагалі промовчу, тому що це такі злочини. Організатори цих злочинів повинні довічно сидіти у в'язниці. І ось Уманська рада, Плетньова, власне, рішила ось так пафосно вручити нагороду даній особі. Ні там якомусь бойовому ветерану, який з перших днів війни воював на фронті, там, е- і досі воює, чи ще щось. А ось такі тилові щури, як то кажуть, будуть отримувати нагороди. А люди, герої, дійсно, які заслуговують ці нагороди, вони як не загинули на війні, або їх просто прибрали. Прибрали, тому що, щоб не мішали. От ви уявіть собі, що зараз будуть вибори. Зараз іде все до того, що владу Зеленського знесуть кібені дрені з цими, з цими грантоїдами всіми ЮСАД, які за гроші Америки тут нам робили політику. І доробилися, що зараз мусимо ми всі віддавати надрами, українськими надрами, їм всі ці борги. І ось їх цих всіх знесуть. І ви уявіть собі, щоб зараз був би Цибрій живий. Так? От не загинув би, не, не ліквідували. Це моя суб'єктивна думка, що його ліквідували на війні. І в цих всіх пройдисвітів не було би жодного шансу на будь-яку перемогу. І ось тому вони зараз тут в тилу собі сидять, жирують, роздають медальки один одному. Але це, друзі, ще недовго. Вже дуже-дуже швидко ця вся профанація закінчиться.
І все йде до того. І що би там би не писали хейтери про пана Богдана, що він там проплачений блогер із-за кордону, як там деякі особи писали. Да? І, до, до речі, ці відео там і десь там гуляють по інтернету. Запам'ятайте, PanBohdan говорить завжди правду і в очі, і ні від кого гроші він не отримує, і ніхто його не проплачує. Звісно, що він знімає відео не задурно. Ютуб, всі мої відео стоять на монетизації, як на Ютубі, так і на Тіктоці. А взагалі-то пану Богдану от нравиться ось знімати такі відео, викладати в інтернет і доносити до людей правду, що він і буде робити і надалі. Запам'ятайте це. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, ділимося.